Після невдалої роботи я навіть не знаю, з чого починати. Я вже це все повідкривав, щоб просто показати проблеми цієї дробілки. Перше. Приїхала дробілка. Я з інженером, здається, він інженер, я з ним говорив от про зазори. В цьому моменті я, коли почав налаштовувати зазори ножів, ну взагалі звертати увагу, я звернув увагу, що ніж від нижнього контур ножа 5 десь міліметрів, більше навіть як 5 міліметрів був зазор. А коли я його провертаю чуть далі і на цьому боковому лівому ножі, в нього зазор вже був 3 мм. Я не міг поняти, чого це так. А потім звернув увагу і дивлюся, що от цей диск, як дивитися на нього отак і відносно корпусу, тобто тут на сантиметр, навіть 11 мм, більший зазор був, чим тут. Це на момент, коли вона до мене приїхала. Я під час розмови повідомив про те, що я зазори вирівняв, ось тут вирівняв, зробив однакові. У мене різниця була, я по штангелю міряв десь пів міліметра. Корпуса я позатягував досить добре, тобто не гірше, як були. Ось. Після вчорашньої невдачі я приїжджаю, а у мене отакі ножі. Ось такі ножі. Це всі ножі. І зазор між ножами є. А звернув увагу, що вал змістився, не вал, а цей диск змістився. Тепер для того, щоб доказати це, що він дійсно зміщається, будь ласка, тут ми маємо 25. А тут ми маємо 21. Тобто на 4 мм він змістився вже. Тобто на 4 мм він вже змістився. Проблема в чому? Проблема в тому, що немає тут на корпусі упора. По великому рахунку тут мають бути регулюючі болти. Має упор бути на такому типі підшипника, на такій потужності. Що з цієї сторони, що з цієї сторони. Це не є корпус, який накладається збоку. І тут нема нічого такого.
І воно змістилося. Тобто, якщо так кожен раз буде мені зміщатися і бити ножі, ну то це не варіант, це взагалі. Я навіть не знаю. Проблема в чому? Проблема в цьому контрножі. Він дуже гострий з цієї сторони, він заточений під 45 градусів знизу. І коли йде гілка, нема різниці, тонка гілка, товста гілка, от, деревина якась іде, чи щепа, яка відрубається з диска, вилетить сюди, вона тупо отакого впирається. Ось. Оце вона зараз лежить, во, торкається до цього. Во. Во, вона тут торкається. І вона, во, вона залазить напряму. Я показував, що оця дерев'яха, її згризло, не могло пропихнути. А чого? А того, що вона вперлася ось оцим сучком. Вона просто тупо ним вперлася. Все, тут тупо стає, воно не працює. Я за 1,5 години я півкуба не нарубав. Про яких 6 кубів може бути мова? До чого я веду? Я веду до того, те, що мені розказували перед тим, як я її купував, зовсім інша інформація. Тобто, в першу чергу, це контур ножі. Контурніж для мене, ну це взагалі катастрофа, я не знаю. Тобто, це воно не працює, контрніж так. Це перше. Ну, мені на одну заточку, там, ну хай, кажу, заточку, на один виїзд, два виїзди, це я просто їх повсаджую. Мене така дробілка не влаштовує.